Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Я запрошую вас, малята, з ясочкою помандрувати, ясочки допомогти, геометричні фігури знайти. Яся лісом ходила, там геометричні фігури зустріла. Назвіть їх. Трикутник, круг, ромб, овал, прямокутник, квадрат. Геометричні фігури попросили у Ясі допомоги. До них приїхали родичі, об'ємні фігури, пішли разом з ними гуляти та загубилися. Давайте ми теж допоможемо зустрітися родичам і пошукаємо їх. Мабуть, вони відправилися до саду. Давайте і ми туди поспішимо. Але для того, щоб потрапити до саду, нам треба виконати таке завдання. Треба допомогти бджілці дістатися вулика. Для цього потрібно назвати пропущені цифри у числовому ряді.
2, 4, 6, 8, 10.
Назвіть сусідів числа 2.
1 та 3.
Яке число на одиницю більше, ніж 5?
Число 6.
Яке число менше на одиницю, ніж 10?
Число 9.
Ось ми й дісталися саду, але раптово задощило. Треба перерахувати краплинки у кожної хмаринки, порівняти їхню кількість та поставити відповідний знак менше, більше або дорівнює.
У першій хмаринки 4 краплинки, у другій хмаринки 8 краплинок, 4 менше 8.
А ось і наш сад. Що росте у саду?
У саду ростуть різні фрукти.
А чи є тут якась об'ємна геометрична фігура? Так, ось одна велика червона кулька уявила себе яблуком.
А ще дві червоні кульки, тільки маленькі, вишеньками. Вони справді схожі. А яким ще предметом може бути куля?
Сонцем, нашою планетою, кавуном, клубочком ниток, апельсином та іншими предметами.
Так, кулю ми знайшли, тепер час вирушати шукати куб. Ходімо з вами на гостину до песика Гавчика. Він просив принести йому погризти кісточок. Давайте зберемо кісточки для нього. Розв'яжемо задачу. У Гавчика було 4 кісточки. Ми принесли йому ще 4. Скільки кісточок стало у Гавчика?
До 4 додати 4 дорівнює 8.
А це друг нашого Гавчика, пес Полкан. Він теж полюбляє ласуватися кісточками. Розв'яжіть задачу. У Полкана було 6 кісточок. Одну кісточку він з'їв. Скільки кісточок залишилось у Полкана? Цю задачу ви розв'яжете самостійно. Дітки, давайте подивимось уважно, чи не заховалися тут наші фігурки. Так ось же вони. Як вони називаються?
Це куб та піраміда.
Вони, мабуть, уявили собі, що вони будиночки, в яких мешкають песики. Якими ще предметами можуть бути куб чи піраміда?
Кубіком Рубіком, пуфіком, подарунком та іншими предметами. Піраміда може бути схожа на годинник, на пакет молока, на статуетку єгипетської піраміди та на інші предмети.
Ясочка дуже втомилася та захотіла присісти і подумала, навіщо тут ці дрова? І ще де нам шукати геометричні фігури? Придивившись уважно, вона помітила, що вони схожі на геометричні фігури, які уявили себе дровами. На яку геометричну фігуру вони були схожі?
Схожі були на циліндр,
А чим ще може бути циліндр?
склянкою для напоїв, кастрюлею, батарейкою та іншими предметами.
Нам залишилось відшукати ще одну об'ємну геометричну фігуру. На вулиці було дуже спекотно. Яся втомилася і захотіла поласуватися морозивом, яке продавалося в крамниці недалеко від цього місця. Як тільки Яся підійшла до крамниці з морозивом, вона тут же ж побачила конус, ту останню об'ємну геометричну фігуру, яку ми так довго шукали разом. Конус уявив себе стаканчиком для морозива, а кульки уявили себе морозивом. А чим ще може уявити себе конус?
Вулканом, морквинками, клоунським ковпаком, іграшковою пірамідкою, пожежним цеберком та іншими предметами.
Яся поспішила до лісу разом з об'ємними геометричними фігурами, де на них чекали їхні родичі, площані геометричні фігури. Вони дуже зраділи один одному і подякували Ясі. Геометричні фігури дуже вам вдячні за те, що ви допомогли знайти їхніх родичів. Тож ви, діти, молодці, до нової зустрічі!